Адже до кінця сучасної епохи залишилося всього-навсього ще чотириста двадцять сім тисяч років. В кінці кожного такого періоду відбираються кращі зерна для посіву наступної раси. Тож нам з вами слід працювати над собою так, щоб кожен з нас став таким зерном. Хочеться закінчити оптимістичним висловлюванням видатного німецького поета Іоганна Гьоте, який сказав: «Не думай, друже, ніби рай загублено назавжди. Під силу воїнству добра його вернути справжнім». Дорогі друзі, давайте будемо не лише чекати та сподіватися на таке, але робити все від нас залежне, щоб це сталося. Дякую за увагу!